Полтавські священнослужителі спільно з батальйоном небайдужих підтримали дітей з обмеженими можливостями. Представники духовенства та волонтери разом допомогли інвалідам харчами та ліками. До дітей приходили додому. Більшість з них не має змоги самостійно ходити.
Священики говорять про те, що люди якби дуже вражені, їм це дуже потрібно, ці діти радо приймають і дуже позитивно реагують на те, що їх не забувають. І це наш святий християнський обов'язок.
Полтавка Катя хворіє на тяжку форму дитячого церебрального паралічу. Дівчинка не ходить, нижче пояса повністю паралізована. Презенту від волонтерів дуже радіє.
На здоров'я вам.
Дякую. Дякую.
Тримайтеся, не хворійте.
Мати Ірина говорить, самим дуже важко. Вона розлучена та має двох дітей. Отже, доводиться фактично виживати на мізерну пенсію.
На лікування ми, ні- ми не отримуємо ніяких. Ні льгот у нас немає, ні на квартиру, ніде, ні на що. Ну, тільки, тільки гола пенсія.
Щоправда, каже Ірина, завдяки небайдужим людям і негаразди долати простіше.
Є підтримка, є друзі у нас, так що ми м, повинні підтримуватися друг друга.
Роздача матеріальної допомоги – друга частина спільної акції церкви і батальйону небайдужих. Раніше вони влаштували благодійний концерт для дітей з обмеженими можливостями.